Дуже логічне запитання. От, мабуть, найцікавіше завжди відстежувати в таких спілкуваннях не тільки формулювання відповіді, бо відповідь часто буває такою нейтральною, вилощеною, дистильованою з боку державних службовців або переговірників, а от запитання вони б'ють в точку. І журналіст Fox News каже, а от якщо Америка погодиться Україні не постачати зброю, поки триватиме перемир'я, це означає, що Росія сама не буде доозброюватися. Росія, вочевидь, не припинить своє виробництво. Що може звучати у відповідь на це запитання? Чи можуть такі речі обговорюватися і якось фіксуватися міжнародними домовленостями?
Ну, взагалі, цікава загалом історія, перепрошую за тавтологію, виходить, тому що обговорювалося перемир'я, ну, точніше, зупинення вогню, цей ceasefire, що він має бути безумовним. Україна зі свого боку умов жодних не висувала, так? І ми погодились навіть на повне припинення вогню, не тільки по ударам, не тільки стосовно ударів по критичній інфраструктурі. Російська Федерація дуже обмежила ці рамки, ще й ввела додаткові якісь вимоги. Однозначно, що неможливо буде проконтролювати, чи Росія не доозброюється, чи вона не проводить у себе мобілізацію. Ну, це абсурд. Тут взагалі немає про що говорити. Вони будуть продовжувати, звісно ж, це робити. І, ну, це американці не можуть цього не розуміти. Ні, якщо вони, розуміючи це, будуть намагатись продавити цю історію, то це однозначно не те, на що нам варто погоджуватись, тому що, ну, а що нам в такому випадку втрачати? Для нас аргументом погодитись на це перемир'я було якраз відновлення постачання американського озброєння і розвідданих.
Угу. Угу.
Якщо в результаті цього ми погодились і нам скасують цю допомогу і розвіддання, то для нас немає сенсу в цьому перемир'ї, тому що ми апріорі розуміємо, що Росія не буде його дотримуватись.
Угу.
Це вже було, це неможливо проконтролювати. Ми вчора побачили всі мирні наміри Російської Федерації.
Удар по Кропивницькому є свідченням того, так.
Я довгий час так жив саме в Кропивницькому, близько 7 років, маю там дуже багато друзів. І там був вчора прям, ну, абсолютний Армагеддон. Ті кадри, які звідти приходили, це щось нагадувало, не знаю, Маріуполь чи і інші міста, які знаходились прямо в фазі активних бойових дій. І Російська Федерація, безумовно, якщо почнеться перемир'я, вона буде його порушувати.
Угу.
Якщо там, окей, в повітрі, на морі ще можна буде це проконтролювати радарами, супутниками, то на лінії фронту протяжністю майже 2000 кілометрів це неможливо проконтролювати.
Пане Максиме, але от тут же питання не в тому, чи ми повіримо Росії. А в цьому танці на трьох важливо, як Сполучені Штати будуть ставитися до цієї умови Росії, до цієї пропозиції Росії. Ми вже бачили одного разу задля тиску на Україну Америка припиняла постачання розвідданих і озброєння. А відтак, ну, ми можемо опинитися в ситуації, коли згода на перемир'я, якщо раптом Америці підійдуть такі умови, згода на перемир'я буде означати припинення постачання, і відмова від перемир'я буде означати припинення постачання, бо це не погодження на те, що пропонують американці.
Ну, вони таким чином, американці, потрапляють у логічну пастку, тому що вони себе позбавлять ну, одного з найважливіших важелів тиску на Україну. Тому що, ну, як ви правильно зазначили, якщо ми погоджуємось, то вони зупиняють допомогу і постачання розвідданих. Якщо ми відмовляємось, вони зупиняють. То навіщо нам погоджуватись в цій ситуації? Дійсно, як я розумію, Україна на це погодилась тільки для того, щоб <clears throat> перепрошую, трошки хворію. Погодилась на це тільки для того, щоб не втратити підтримку Сполучених Штатів Америки. Ну і в разі, якщо ми її втратимо таким чином, то який взагалі в цьому сенс? В цій ситуації, і я впевнений, що Штати це розуміють, вони намагаються якісь там альтернативи пропонувати, але виходить дуже погано. Тому що ця історія, з якою вчора вийшла речниця Білого дому, говорячи, що найкраща гарантія безпеки для українських електростанцій, в тому числі й атомних, це те, щоб вони знаходилися у власності Сполучених Штатів Америки. Ну, знаєте, можна багато що намагатись раціоналізувати, називати прагматичним, ну, але це настільки ниций цинізм, який межує просто з мародерством. Тобто, дивіться, у вас небагато вибору. Ви можете, ну, або чекати, поки Росія знищить ваші енергооб'єкти, або просто віддати їх нам у власність. Ну, ось так. Тобто Штати говорять, що у них немає, виходить, жодних інструментів тиску на Росію. Вони не можуть жодних гарантій безпекових Україні надати. Ну, можете хіба що нам це віддати, і тоді росіяни не будуть атакувати це, або буде наше.
Угу.
Ну, давайте ми все віддамо Сполученим Штатам Америки у власність, тоді там Росія нас атакувати не буде. Ну, це не ті рішення, точно, на які ми очікували, і це не ті рішення, які нас можуть вмотивувати погоджуватись на якісь там американські пропозиції.
Угу. Угу.
Пане Максиме, а для чого тоді от майбутні зустрічі в Саудівській Аравії? Ну, їх уже, виходить, буде принаймні дві. Американці будуть приїжджати, щоб зустрічатися у Джидді з росіянами вже в неділю, хоча офіційного підтвердження з російського боку нібито ще немає. І в якійсь озорій перспективі ще й з українською делегацією. Що іще можна і треба буде обговорювати?
Я думаю, в першу чергу будуть говорити про ceasefire. Це зараз те, чого Трамп носиться з ним як з писаною торбою, йому здається, що це отак ось спрацює. Якщо вони зможуть встановити цей режим припинення вогню, то тоді розпочнуться перемовини і миру можна буде швидко досягнути. Як показало там вчора інтерв'ю, здається, вийшло одного з лідерів української опозиції, у нас тут також хтось вірить, що це може там буквально за пару місяців трапитись. Я думаю, що в першу чергу будуть говорити про це, про те, яким чином це реально зробити, але, ну, виходячи з тих вимог, які висуває Російська Федерація, навіть режим припинення вогню встановити нереально, тому що, ну, це буде абсолютно безглуздо і невигідно для України. Ми розуміємо, що Росія використає це на свою користь, а ми тільки за цей час ослабнемо, жодних гарантій безпекових у нас на даний момент немає робочих, жодних алгоритмів тиску, ну там, коли йде мова про припинення вогню, про це говорять як про якийсь там жест доброї волі, умовно кажучи, тому що ми не почули про тиск, який може там, чи про покарання для Росії, яке може бути.
Угу. Угу.
Знову ж таки, важелі тиску на Україну ми розуміємо, це припинення підтримки, зупинка обміну розвідданими, ну там ще із такого жорсткого Штати можуть накинути заборону на реекспорт власної зброї, що ті країни, які купили американську зброю, не зможуть її там перепродавати чи продавати.
Ну, поки що ми, слава Богу, отримуємо обіцянки. Трамп каже, що він десь у Європі знайде ще патріоти для нас.
Ну, нехай. Ну, але, звісно, сам, от, Олексію, ми ж з вами давно спілкуємося, у нас було вже багато ефірів. Ну, так, відчуваєте, який, як би це так описати, який присмак у цієї всієї історії, коли Сполучені Штати Америки говорять про якісь зобов'язання, то в цьому контексті завжди є там Європа, Україна, що ми до чогось зобов'язані. Гарантії безпеки має надати Європа, Санкційний тиск на Росію має чинити Європа, тобто Рубіо обдзвонює, каже, ну ви там продовжуєте санкції, ми то зі свого боку особливо нічого робити не будемо, а ви продовжуєте. І ми будемо торгуватись в перемовинах з Росією вашими санкціями. Ми будемо за вас вирішувати в цих перемовинах. А коли мова йде про якісь бенефіти, там корисні копалини, це для Штатів, а давайте передайте нам електростанцію у власність для Штатів. І все, коли йде про якусь здобування користі, це Штати. Коли накладання відповідальності, це Європа. От і зараз Зеленський говорить, потрібні додаткові системи ППО, потрібні ракети. Трамп такий: добре, добре, я пошукаю їх в Європі. Ну хіба це не прекрасно, хіба не чудово? Ще один факт, взагалі не пов'язано ніяк з цією ситуацією, але я щойно прочитав цю новину і не можу не поділитись. Le Monde, здається, написали про те, що Сполучені Штати Америки не пустили одного французького науковця, тому що на кордоні перевірили телефони, знайшли там критичні дописи в адресу Дональда Трампа. І щось мені загалом по атмосфері, по відчуттям, по духу стає все важче відрізнити трампівські штати від путінської Росії. Оце таке, знаєте, моє внутрішнє політологічне відчуття, скажімо так.
Пане Максиме, скільки часу має піти, от якщо ці зустрічі у Саудівській Аравії, ну, до чіткого результату за прогнозами не приведуть? От скільки часу піде на те, щоб визнати їх безперспективність? Чи перспектива все ж таки є?
Ну, дивіться, з точки зору статистики немає нічого неможливого. <laughs> Існує тільки відсоткова вірогідність того, наскільки це може трапитись. Я ці перспективи оцінюю як дуже примарні і маловірогідні, але все ж таки, ну, всіляке трапляється. Мені видається, що дійсно є, я не розумію, які ці часові рамки, тому що Трамп їх не озвучує, точніше, озвучує кожного разу все нові рамки. От хто там, Віткофф говорив, що це десь там в площині тижнів, але знову ж таки, тижні, що це таке? От вагітність, наприклад, в тижнях рахується, тобто 9 місяців можна тижнями порахувати. Це ж дуже така сумнівна історія. Або, як там Келлог сказав, Дональд Трамп то пообіцяв, що завершить війну за 24 години, але він же не сказав, коли ці будуть 24 години.
Угу.
Ну це ж відмазка на рівні кого? П'ятикласника, типу, я сказав, що зроблю в середу, але не сказав в яку. Ну що це за дурість. Я не знаю, як описати це.
Пане
Тому важко сказати.
Максиме, тоді давайте подивимося і на інші регіони, інші інтереси Трампа, Сполучених Штатів, які можуть впливати на, ну, тривалість його стійкого інтересу до контактів із Росією, припустимо, Китай. От що в цьому трикутнику? Все загравання із Росією, ну, принаймні, це майже офіційно формулювалося, що воно потрібне для того, щоб Росія відходила від Китаю. Чи цей результат досяжний?
Ну, якщо ми уявимо раптом, що Сі Цзіньпін дурачок, ну, такий, ну, геть людина всі ці десятиліття при владі, те, як він, ну, в найкращих традиціях політика макіавеліста прибирав конкурента за конкурентом, використовував хитрість, розум, стратегічне мислення, жорстокість і ну, показну дипломатичність в своїх підходах. От раптом він став ідіотом, деградував за один день. Ну, так трапилось, що у нього щось там, частина мозку відкололась і там нейронні зв'язки порвались, все. Тоді цей план може спрацювати. Тоді він не бачить очевидного, що Дональд Трамп намагається перетягнути до себе Російську Федерацію шляхом співпраці на Близькому Сході. От, ну, а Сі Цзіньпін просто буде сидіти і дивитись. Ну, це ж так притаманно для Китаю просто брати, інвестувати.
Сидіти на березі річки і дивитися, поки пропливе труп ворога.
Ну, я думаю, що вони тут бездіяльністю, звісно, займатися не будуть. Їх дії, можливо, є непомітними, але, ну, за останні роки вони досить посилили залежність Російської Федерації від себе, і вона досить є сильною. І якщо зараз Китай побачить, що Росія там намагається грати в якусь самостійну гру, вони скажуть: любі мої дорогі наші, ну то розбирайтесь з усіма проблемами тут і зараз самі. Більше жодних північнокорейських, жодних товарів подвійного призначення і так далі, і тому подібне. Ну, тобто їм є чим натиснути на Росію. І вони досі в гонці за гегемонію, за світове володарювання в перегонах зі Сполученими Штатами Америки. Тому, ну, я не знаю, можливо, крім Дональда Трампа, ще хтось вірить в його геополітичну геніальність і стратегічне мислення. Ну, ніколи протягом 78 років у нього не було стратегічного мислення, ну, можливо, з'явилось. От в оцей один день, коли Сі Цзіньпін отупів різко, Трамп різко став геніальним. В такому випадку все у Штатів може, звісно ж, вийти. Так.
Що тоді Штати фактично роблять із своїми найближчими сусідами і союзниками? Ви можете трішечки розставити акценти у діалозі Сполучених Штатів і Канади на поточний момент?
Знову ж таки, <laughs> повертаючись до того, що мені дуже важко відрізнити риторику трампівських штатів і путінської Росії, тому що те, що ми чуємо зараз, те, що ми бачимо зараз, це те, про що потрібно просто кричати. Ми в своїй ситуації, коли чули таку риторику від Путіна, ми кричали до всього світу, що ж ви мовчите? Як ви взагалі спокійно дивитесь на те, що він може собі дозволити таке говорити навіть по відношенню до України, до української незалежності, до українських суверенних територій. І що ми бачимо зараз? Я до Канади обов'язково дійду, але той показовий кричущий випадок, який був нещодавно, який якось недостатньо, мені здається, уваги йому приділили. Приїздить Марк Рютте, генсек НАТО до
Якраз хотів про це додати, так.
Сидять вони в овальному кабінеті, генеральний секретар НАТО і очільник однієї з країн НАТО, Дональд Трамп. У нього журналіст запитує, що ви скажете з приводу анексії Гренландії? І він спокійно собі каже, вона буде. Це в національних інтересах, там, в безпекових інтересах Сполучених Штатів Америки. І він заявив, я просто хочу <laughs> це розжувати прям. Очільник країни, члена НАТО, прямо говорить, що він збирається анексувати територію іншої країни-члена НАТО, і генсек Альянсу сидить при цьому поряд з ним і, вибачте, клеїть себе дурачка якогось. Такий, ну, я б не хотів би в це НАТО вмішувати. Ну, якщо ось такою має бути дипломатія, якщо ось так Володимир Зеленський мав поводитись при Дональду Трампу, то мені здається, що добре, що він так не поводився, тому що Марк Рютте втратив усю свою політичну повагу, весь свій шарм, усю свою репутацію, яку він десятиліттями здобував просто за одну хвилину. Тому що він в цей момент виглядав жалюгідним слимаком, абсолютно, для всіх. Я не побачив жодного, хто б підтримав таку його позицію. Ну, це було просто жалюгідно, це було мерзенно. І на цьому фоні Канада поводиться дуже круто і Трюдо розпочав, в принципі, обрав таку стратегію, говорячи, що, ну, він, знаєте, так, навіть з таким гумором, висміюючи Трампа, говорив, коли у нього журналісти запитували, Трамп говорить те, то заявляєте те, як ви до цього ставитесь? Каже, ну, як до звичайної середи, це ж Дональд Трамп, я, типу, звик не сприймати його серйозно. І зараз Новий прем'єр, нова влада говорить, що ми можемо взагалі розпочати хоча б якийсь діалог тільки тоді, коли ми відчуємо від Штатів повагу до Канади. Тому що коли припиняться ці розмови про 51-й штат, ну тому що, вибачте, це що взагалі таке? Коли ми дійшли до того моменту, що ми пробуємо раціоналізувати якусь риторику, виправдати, сказати, що, ну, знаєте, це така стилістика Трампа, він так перемовини веде, він так тисне. Як взагалі ми дійшли до того, що погроза анексією території стала якоюсь нормою, тим, про що можна говорити, що можна взагалі хоч спробувати раціоналізовувати. І канадці в цьому плані великі молодці, вони вводять санкції, Штати додають, ну, мита, точніше, Штати додають ще мита, Канада вводить ще мита. І враховуючи те, що Канада один з головних торгівельних партнерів Сполучених Штатів, головний постачальник нафти, до речі, газу в Сполучені Штати Америки, алюмінію і металу, що також дуже важливо, то і електроенергії, до речі, до прикордонних штатів, яка постачається також з Канади, то я думаю, що Сполучені Штати ще про це пошкодують, і наміри Канади триматись до останнього, поки вони, по-перше, не відчують повагу, і, по-друге, поки не отримають... Ну, вони зайняли яку позицію? Жодних посередині зійдемось. Ні. Або ви скасовуєте всі мита, і ми скасовуємо всі мита. Ви нас поважаєте, ми вас поважаємо і працюємо. Або воюємо до кінця. Торгівельна війна продовжується. І в цьому плані канадцям можу висловити тільки свою повагу, тому що це показник того, як потрібно працювати. Тому що з таким бидлом потрібно діяти таким чином, бо бидло, будь то Путін чи Трамп, воно поважає тільки силу.
Пане Максиме, буквально хвилинка остання нашої розмови сьогодні. Скажіть, будь ласка, от Канада, вона активна в цій групі охочих та країн, яку координує зараз британський прем'єр, хто опікується новою конфігурацією безпеки для Європи, для допомоги Україні. Канада допомагала і так Україні, але от тут теж на антитезі. Америка і до Європейського Союзу запроваджує мита, Європа теж запроваджує свою відповідь, ці пропозиції звучать. І ось такий, ну не знаю, розлам, ця конфронтація з Канадою, звісно, в риториці вона набагато вища, можливо, з Європою вона у цифрах виразніша, а з Канадою в риториці набагато вища. І от скажи мені, хто там друг твого друга, друг твого ворога, твій ворог, да, чи навпаки, от в даному разі ми в одному таборі з Канадою, але нам американська допомога потрібна. Для нас от всі ці розбіжності, наскільки вони, ну, критичні, скажімо так, нам то треба грати в будь-якому разі, ходити між крапельок.
Ну так, ми поки що можемо дозволити собі займати таку невизначену позицію. Всі нас розуміють, від нас якоїсь визначеності, принаймні публічно, ніхто не вимагає. Всі розуміють, що ми є залежними від цієї підтримки, як від європейської, так і від штатів і так далі. Коли вже стане чітко зрозуміло, ну, які наслідки є цього, коли, як на мене, цей переговорний трек з припиненням вогню, він провалиться, і Штати не захочуть там розбиратись, тому що Трамп, він не вміє в стратегію, це я вже про це говорив. І він вміє або швидко, або ніяк.
Угу.
І тому, коли зрозуміє, що швидко не вийде, швидше за все, нічим це не закінчиться нормально, ми перейдемо до глибшої співпраці з Європою, і тоді вже всі карти розкриються.
Дякую, пане Максиме. Максим Несвітайлов на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.